Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами нічого складного робити, напевно, не будемо. Ми от підемо цією стороною, тут от спустимось і підемо зачистимо оту в'язницю узилище то. Ну і заодно тут подивимося, що у нас в тій частині, щоб потім сюди вже, напевно, не повертатися. Бо потім, напевно, підемо вже там по дорозі, а то так трошки збоку. Що, збігаємо туди, повоюємо з босом трохи. Дивимося, що там буде і що випаде. Так. От, самі на дорозі стоять ті вівці. Так, десь тут у нас буде спуск. От, бачите, тут можна спуститися. От, є. За тим підйомником. Тут у нас є спуск. Так, дивимося. Ага, там ото вниз іде. Давайте ще тут глянемо. Вже як дивитися, то кругом. Так, тут там у нас якісь гриби. Гриби. О, бачите, тут ми ще знайшли з вами. От, є пульсуючий лист. Отут, кому треба. О, я бачу, тут ззаді вон, тут другий спуск сюди. Можна з одної сторони, а можна з іншої спускатися. Так, йдемо тоді нижче. Так, спускаємося, спускаємося. Так. Отут ще зараз ми по дорозі знаходимо, десь має бути о, біля Мікели. Ще бачите, тут також заховали. Її тут майже не видно, що якщо не знати, то пробігти її дуже легко. Так. Треба уважно дивитися. Йдемо далі, дивимося. От, ми дісталися того узилища. Так.
От, ще день. Так, а я забув подивитися, чи в нас є, бо туди не попадеш, якщо ключа нема мечевидного. Де в нас ті ключі? А в нас є і хватає. І добре. Так, ідемо по тій от стороні, пройдемо ще, подивимося. Вже що тут ще вони могли приховати. Може, ще якісь цікаві рослини. Так, горобина, горобина золота. Якісь гриби тут. Так, можна зразу по дорозі зачищати ті кам'яні скупчення. З них повибивати уламки. О, ще вон знайшли бутон тут. Так, уламки, і можуть навіть з них випати храмовий камінь. Тому давайте будемо все зачищати. Так, де воно випало? Ні, не повезло. Уламок. Так, йдемо далі. Ну тут, до речі, десь має бути прохід. Зараз знайдемо його. Він темний. І там його охороняють трохи. І там лежить лут. Так, дивимося. Тут нічого. Черепок знайшли. Так, ще горобина. Так, от, бачите, там от прохід є. Так, і там ворогів треба акуратно. Здається, їх там три. Два. І ще вон третій. Все. Тепер можемо подивитися, що вони там охороняли. Так, то випало з них рукавиці плебея. А, тут і плебеї були. І там ще, а там ще один був якийсь не плебей, явно. Так, зверині кістки великі. Дві штуки вони охороняли. Бачите, тут можна пройти. Тут є прохід, от, бачите, під тою дорогою. І можна вийти сюди. Я гадаю, що на наступне відео ми з вами якраз підемо тут, зачистимо по дорозі і підемо тим шляхом і прийдемо знов сюди, до того проходу. Так, стоп, куди я? Ага. Що назад вертаємо.
Зараз йдемо ще тут зачистимо, подивимося і повоюємо з босом. Так, що ми тут ще можемо знайти? Так, квіти різні. Гобелени, що тут ще може? Десь завалялося. Так. Знову то скупчення. Що ми? Знову уламок тільки. Так. Дивимося, що тут в куті. Дивно, в куті і нічого немає. Вони все завжди люблять ховати щось в саме кут. Ну, цей раз ви, певно, забули покласти щось. Знову уламок. Знову уламок. І ще один. Так. Знову уламок. Щось нам не щастить з храмовим камінням. Так, де то ми тут? Ага. Вон то вже дерево. Ми бачимо. Так. Ясно. Так, ну давайте вже всіх скупчення ті знайдемо. Знову уламок. Так. Знову. Так, де тут ще вони? Ага, от ще два. Один стоїть, другий залетів. Так, не везе нам з храмовим камінням.
Ні, все уламки вибило. Так, тепер, щоб нам попасти в ту в'язницю, треба, от я вже казав, мечевидний ключ. Чи навіть два. Ні, один вже стояв. Нам треба був тільки один. Так, ну і можемо. Так, давайте магію поповнимо. Так, що нам? Ага, вип'ємо. Так, а що у нас з лапками є? Щоб щось заробити. Так, давайте вип'ємо ту флягу. І давайте з'їмо лапку зразу. І підемо воювати. Так. Ух ти, як у нас. Так. Тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Ой. Так, бачу, що нам треба лікуватися швиденько. А, як він нас. Опа. Швидко він до нас прибіг. Все, не встиг. Ми були швидші. Так, заробляємо амулет. І заробляємо ще 40 тисяч рун. Супер. Дивимося зараз, що тут за амулет.
Так, амулет у нас дуже навіть цікавий. Якщо от ви маг, або там молитвами користуєтеся, або чарами, бачите, навики, воно все збільшує. Не здається, на 15%, але правда не всі молитви збільшує і чари, але там багато є, що вони збільшує. Бачите, ще збільшує навики. Що думаю, що хто на віддалі грає з магією, тому буде якраз така річ потрібна. Тому я, напевно, також собі поставлю. Так, ну все, тоді на цьому, напевно, відео, кажу, будемо завершувати. На слідуюче відео, напевно, підемо по дорозі. Тут буде, напевно, нічна кавалерія варта ходити, з нею повоюємо. І підемо тут зачищати. Тут є багато всяких таборів. І підемо, напевно, знову вернемося сюди і прийдемо до того проходу. Слідуюче відео буде трошки, напевно, більше, бо ворогів буде трохи більше. Ну, а на сьогодні будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.